Наше підприємство на ринку кондитерських виробів вже понад 24 роки. Асортимент вже понад більше 60 найменувань продукції. Сюди воно включає як сахарне печиво, затяжне печиво, крекери, вафельні трубочки з різноманітними начинками, драже, сендвічі. Дуже в нас смачна продукція, глазована продукція.
Я думаю, що зараз, якщо ті, хто любить солодке, сидів біля радіоприймача, він точно вже, як то кажуть, рот наповнився слюнями, йому стало ще приємніше.
Основне наше кредо – це безкомпромісна якість нашої продукції, яка забезпечується використанням натуральних та безпечних інгредієнтів, суворе дотримання вимог державних стандартів, використання належним чином затверджених рецептур, контроль якості печива на всіх етапах її виробництва та реалізації. Наша історія експортних відвантажень продукції вже охоплює ринки Латвії, Литви, Молдови, Румунії. Ми є в Вірменії, в Азербайджані, в Грузії, Туреччині, Іраку.
Вам я хочу побажати дійсно успіхів. Ви робите класну продукцію, продвигаєте її всьому світові, вкладаючи душу.
Бажаю всім слухачам щастя та мирного неба.